Ще донедавна був головою асоціації перевізників, а тепер менеджер з продажу автобусів. Микола Альбота, котрий очолює ТОВ «Чернівці 2004», йде з ринку пасажирських перевезень. А маршрути 6, 9, 9А, 20 та 29 закриває. Про це він заявив на сесії міської ради.
Підприємство припинило роботу. Всі автобуси до єдиного стоять на продажі, на площадці продажі автомобілів. Крапка. За винятком двох автобусів, за якими приїде лізингова компанія.
Микола Альбота забрав з лінії 45 автобусів, а все через борги, каже перевізник.
Я заходив до вас в кабінет і постійно не попередження такого.
А от у мерії його звинуватили у маршрутному страйку. Та чоловік запевняє, про зупинку маршруток міського голову власники автоперевезень попереджали раніше.
Я зупинив транспорт, перегнав автобуси на площадку по продажу автомобілів, і автобуси тепер продаються. Я вас про це попереджав.
А транспортний експеримент, який проводить ратуша, самі депутати під час сесії розкритикували.
Ви просто хлопаєте і аплодуєте, що пан Альбота поставив на продаж всі автобуси і 180 водіїв сьогодні поїхали в Польщу.
Та мер вважає, зміна транспортної сітки є вимушеним кроком.
Це є необхідність розвитку нашого тролейбусного управління. Тому що якщо будуть маршрути, які накладаються на тролейбусні лінії, значить тролейбусного управління електротранспорту в Чернівцях не буде ніколи.
Тимчасово маршрути 9, 20 та 6 обслуговують інші власники автоперевезень, а от 9А ще поки без перевізника. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.